Кухонна мийка фірми Luminex, розмір якої 78 на 44 см. Сірого кольору, виготовлена з нержавіючої сталі. Товщина каркасу 3 мм. Товщина чаші 1 мм. Мийка повністю обезшумлена. В наявності з лівим крилом та з правим крилом. В комплект входить змішувач в колір мийки на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, кріплення, сифон, колір мийки та всі шланги для під'єднання, заглушки. Ціна такого комплекту 3900 гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.